Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Одразу після прийняття допомоги очевидно, що ракети вже були на території України, оскільки таких ударів Кримський міст ще не бачив. Навіть Медведєв визнав, що скоріше за все після 9 травня міст дотоплять остаточно. Партизани опублікували відео, які помітили черговий ешелон з важкою військовою технікою армії РФ на залізничній станції Тамань, що поблизу Керченського мосту з боку РФ. Цим ешелоном росіяни хотіли привезти в Крим низку різних зразків від самохідних артилерійських установок 152 мм 2С-19 МСТА-С та 122 мм 2С1 «Гвоздика» до танків Т-72 та Т-80 БМП інженерних машин, зокрема ІМР-1, на базі Т-55 та вантажівок. Загалом на ешелоні можна нарахувати орієнтовно декілька десятків одиниць ворожої техніки. Крім того, партизани відзначають, що у складі ешелону також були криті вагони, ймовірно, з боєприпасами та цистерни з паливом. Втім, раптові вибухи змусили їх передумати. Telegram-канали пишуть про дві ракети «Атакамс», 18 вагонів у вогні, ще 15 пішло під воду. Погода та ракети своє діло зробили. В разі надходження в пакеті допомоги від США ракет «АТАКМС» їх можна буде використати для знищення пускових установок на території Росії, які б'ють по Харкову, а також для ударів по Кримському мосту. Про це сказав військовий експерт Defense Express Іван Киричевський в ефірі телемарафону. Він зазначив, що зважаючи на неочікувану активізацію, яку зараз демонструють США, зокрема, є навіть натяки, що нам, можливо, дадуть техніку прямо із баз зберігання США в Європі. То не виключено, що може бути і знята політична заборона на удари ракетами партнерів по території РФ. Якщо буде знята політична заборона на застосування ракет АТАКМС для ударів по території Росії, то тоді мають бути удари по пускових установках, які загрожують Харкову. Бо знищувати балістику лише засобами ППО – це безперспективно. Воно працює, як показує практика, разом з полюванням на пускові установки. І, можливо, це застосування по першочергових цілях РФ на полі бою, наголосив Киричевський. Він сказав, що така велика увага до ракет АТАКМС і прохання дати їх якомога більше Україні, ймовірно, пов'язана з тим, що вони заміняють радянські ракети «У», яких в нас до повномасштабного вторгнення було 700 одиниць, і вже кілька місяців не фіксується їх наявність. Можна зрозуміти, що вони допомогли нам присадити наступальний потенціал армії РФ. Ракета АТАКМС як потужніша має замістити нішу точки У і в першу чергу просадити наступальний потенціал армії РФ. Але якщо їх раптом вистачить на Кримське місто, ніхто проти не буде. Тим більше, що нещодавній удар по Джанкою довів, що, здавалося б, найкращі російські системи С-400 АТАКМС збивати не здатні. Хоч росіяни декларували зворотнє, наголосив Киричевський. Відповідаючи на запитання щодо термінів надходження підтримки від США, Киричевський зазначив, що може бути песимістичний сценарій, який не можна виключати, коли американці знову для себе неочікувано відкриють, що техніка на їх базах в значно гіршому стані, ніж на паперах, але й можна піти по більш оптимістичному варіанту.
Що в даному випадку все залежатиме скоріше від того, наскільки швидко цю техніку повантажать на залізничні платформи, як швидко впораються європейські залізниці і відповідно транспорт на нашому кордоні, наголосив він. За його словами, важливо і замаскувати техніку, щоб інформація не виплила раніше часу. Він нагадав ситуацію, коли вивіз танків Т-72 із Македонії, на жаль, став публічно відомим. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.